Проти профі. Далі ще буде Дніпро-М і футбольори. Такий календар. Футбольори якраз це той учасник, який також має п'ятнадцять пунктів. Ну а зараз, друзі, заходить перший м'яч у ворота профі зі стартом шостої хвилини. О. Яремчук втрачає м'яча перед Коцаренком і прихоплює Мирослава Рос. Жовта картка для Яремчука з профі. І ще один відкладений фол йде. Бондарчук для Кислиці і Селіваненко виходить. Три в два від Чачі. Мирослав узяв на себе ініціативу. Андрій Кислиця зі штрафного Кислицю пробиває, вступає. Кияниця. Коцаренко грає на Вахрушева. Проходить на Топала. Підскочив суперник, але м'яч у Вахрушева. І розвивається ця атака. Мирослав знову на вістрі. Коцаренко. І цього разу він заб'є. Мирослав Коцаренко. два нуль. Виконує. Кульша, віддаючи на ліву Кислиці моменти. Олег Бон. Відновився, друзі, Кислиця. Підскочив між до Кульши. Олександр виконав переведення. Ну і Бондарчук. Знову є змога зараз підходити перспективно у Чачі. Бондарчук. Ну і ще проти Сокол.
Жовту-жовту до свого пасиву ще заробляє Сергій Вахрушев, капітан Чачі.